Вітаю! Сьогодні я приготую для вас свій варіант хліба Тартін. Його історія починається з Чада Робертсона, американського пекаря, який прагнув зробити ідеальний хліб. Завдяки своїй текстурі, смаку та автентичності, Тартін став символом сучасного ремісничого хлібопекарства і надихнув тисячі пекарів по всьому світу. Тартін відзначається глибоким смаком, хрусткою скоринкою та ніжним м'якушем. У цьому відео я покажу вам два варіанти приготування хліба. Один замішується за допомогою тістоміса, а інший готується лише через процес складання. Тож давайте почнемо готувати. Нам знадобиться пшенична закваска 100% вологості на піку своєї активності 80 грамів. Активні закваски можна у мене придбати, посилання в описі під відео. Додаю 205 грамів холодної води. Пізніше буду вводити 10 грамів води разом із сіллю. Використовувати буду борошно вищого гатунку Зернарі Селект. Його додаю 270 грамів. Та цільнозернове борошно смаженої гречки Млин Донченко. Його додаю 30 грамів. Залежно від того, як ваше цільнозернове борошно вбирає вологу, консистенція тіста може відрізнятися. Все помірно перемішую та лишаю на ферментоліз на 30 хвилин при кімнатній температурі. Тим часом приготую другий варіант за допомогою тістоміса. Грамовка така ж сама: 80 грамів пшеничної закваски, 205 грамів холодної води, вищий гатунок 270 грамів, смаженої гречки 30 грамів. Встановлюю чашу у тістоміс. Для невеликої кількості борошна завжди використовую насадку лопатка. На невеликій швидкості перемішую до часткової однорідності. Прикрию зверху та також лишу на ферментоліз на 30 хвилин. Перше тісто після ферментолізу вже стало більш еластичним. Тепер буду вводити сіль. До 6 грамів солі додала 10 грамів води. Ніжними рухами втискаю сіль у тісто. Тепер по колу потрібно зібрати тісто з країв до центру. Загальний час бродіння 5 годин при температурі 23-24 градуси. Тепер додаю 6 грамів солі і 10 грамів води у друге тісто. Замішую на середній швидкості, допоки тісто не збереться на лопатці. Зволоженими руками у воді підкручую тісто, формуючи кулю. Прикриваю та так само лишаю при температурі 23-24 градуси. Протягом 5 годин бродіння першому тісту потрібно зробити 4-5 складань для розвинення клейковини. Складання зручно виконувати вологими руками. Саме ця техніка складання, яку ви бачите, підходить для невеликої кількості тіста. Я інтуїтивно прийшла до цього методу. І, на мою думку, він дуже ефективний.
Я захоплюю тісто з обох боків та розтягую до пружності. І тепер закручую тісто у равлик. І вдруге повторюю те ж саме з іншого боку. Вже після першого закручування тісто вже стало більш пружнім. Тепер прикриваю та лишаю ще на годину бродити. У другому тісті ми вже частково розвинули клейковину тістомісом, тому тут я пропускаю одне складання та лишаю бродити ще на годину. Через годину виконую друге складання першому тісту. Захоплюю тісто саме з нерівних сторін та розтягую до пружності і знову скручую равликом. Перевертаю і те саме виконую з іншої сторони. Складаннями ми активуємо розвиток клейковини, що в майбутньому вплине на м'якість м'якуша. Знов прикриваю і лишаю на годину бродити. Тепер виконаю перше складання тіста, яке замішувала з тістомісом. Тут клейковина вже більш сильна, тому на складання з іншого боку тісто майже не тягнеться. Прикриваю, лишаю ще на годину бродити. Виконую третє складання першого тіста. Воно вже стало більш гладким та повітряним. І знов лишаю на годину бродити. Виконую друге складання другого тіста. Якщо під час бродіння у вашому приміщенні буде 21-22 градуси, тоді збільшуйте час бродіння на годину. Під час четвертого складання першого тіста бачу вже добре розвинену клейковину, тому п'яте складання виконувати не потрібно. Роблю третє і останнє складання другого тіста. Знов прикриваю та лишаю на годину бродити. Приступаю до формовки. Обираю два різних кошики, щоб не переплутати тісто. Беру перше тісто, яке розвивалося складаннями. Притрушую поверхню рисовим борошном. Саме це борошно допомагає уникнути зайвого борошняного наліту на готовому хлібі. Зверніть увагу, як виглядає добре виброджене тісто. Воно повітряне та добре відходить від миски. Пропускаю етап передформовки, оскільки у мене тісто тільки на один хліб. Трохи розрівнюю заготовку, підвертаю один край до середини та легенько притискаю. Повторюю те ж саме з іншим краєм. Перевертаю заготовку та буду загортати. Закручую максимально щільно, допомагаючи собі великими пальцями. Наприкінці притискаю край. Перевертаю та ретельно з'єдную шов. Зверху також притрушую борошном. Ця заготовка буде на вистоюванні у білому кошику. Перекладаю швом догори. Приступаю до тіста, замішаного тістомісом. На зовнішній вигляд видно, що це тісто більш зібране. Формовка буде така сама, як і у попередньому варіанті.
Чим щільніше ви скрутите рулет, тим краще потім розкриється хліб. Цю заготовку відправляю у кошик натурального кольору швом догори. Тривале вистоювання 16-18 годин у холодильнику при температурі 7-10 градусів. Наступного дня перед випіканням розігріваю духовку разом із каменем. Температура 250 градусів. Якщо не маєте каменю, просто перевертайте деко. Якщо після вистоювання ваша заготовка не виросла, скоріш за все у вас занадто низька температура у холодильнику. В такому випадку можна лишити кошик на 1-2 години при кімнатній температурі. Праворуч тісто, яке було введене лише складаннями, а ліворуч з тістомісом. Трохи притрушую обидві заготовки рисовим борошном. Викладаю пергамент на дошку розміру мого каменю для випікання. Перевертаю заготовки та прибираю зайве борошно. За бажанням можна зробити візерунок гострим лезом. Роблю 3 колоски там, де використовувала тістоміс, та один колосок там, де були тільки складання. І обов'язково треба зробити глибокий надріз під кутом 30 градусів. Обережно та швидко викладаю заготовки на розігрітий камінь та додаю окріп для пари. Через 15 хвилин зменшую температуру до 220 градусів та вмикаю конвекцію. Випікаю до золотистої скоринки. Хліб із замішуванням у тістомісі вийшов пишнішим і більшим. А той, що готувався методом складань, вийшов теж хороший, але трохи компактніший. Цей експеримент показав, що замішування тістомісом сприяє кращому розвитку клейковини, що дає більш пишний і об'ємний хліб. Водночас метод складань також дозволяє отримати гарний результат, хоча хліб виходить трохи меншим і щільнішим. Обидва способи мають свої переваги, і вибір залежить від бажаної текстури та процесу приготування. Обидва варіанти вийшли однаково смачними, з насиченим ароматом завдяки гречаному борошну та дуже хрусткою скоринкою. Якщо у вас вийшов не такий самий результат, зверніть увагу на силу вашої закваски. Можливо, вона потребує більше часу для активації або додаткового підживлення. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Діліться враженнями в коментарях. Зустрінемося у наступному відео.